Усім доброго дня! Ми активно бронюємо місця вже на червень місяць, е, на дійсно перевірені вакансії з великою кількістю годин. Це настільки важливо, тому що якщо ви їдете на місяць, півтора, два, то потрібно обирати вакансію, щоб дійсно були годинки і ви мали змогу добре заробити. Якщо говорити по Польщі, це упаковка напівфабрикатів, де ставочка буде двадцять один п'ятдесят, але безкоштовний обід та безкоштовна продукція додому з хорошими умовами проживаннями. Е, і можна заробити від шести-семи тисяч злотих на місяць. Це при тому, що ви будете перекривати харчування, тобто у вас йде сплата тільки за комунальні послуги і все. Наступне, якщо брати по складах, є хороший склад упаковка брендового одягу Сенсей, є виїзд на третє та одинадцяте число е, червня, е, і також є виїзди в травні. Кого цікавить, останній в травні це буде двадцять дев'ятого числа, приїзд на Сенсей. По оплаті це буде двадцять два злотих за годинки і плюс бонусна система. Робота сугубо